Підприємства закопали всі відходи, ядохімікати. В нас під аеропортом, під лісом, закопана атомна бомба. Це все йде в ґрунти. Створена комісія, працювала екологія, працювали МНСники, в комісії приймала участь поліція, і я, і сільська рада. На сьогоднішній день все тихо. Ніхто нічого не робить. Ви розумієте, да? Сьогодні природі надається збитки колосальні. Но кажуть, треба ініціативну групу. Для чого ініціативну групу? Для того, щоб вияснити в Рудика чи в агрофірми Проскурів, чи в них є законне право користуватися ставком, треба ініціативну групу. Ви для чого підводите ініціативну групу? Є ініціативна група, постійно дзвонять до мене, хто організатор. Перекрили дорогу. У мене куча дзвінків від правоохоронних органів. Хто організатор? Це ти все організував. От для того організовують, кажуть, ініціативна група. В ініціативну групу входить 3-5 чоловік. Вони потім персонально ініціативну групу обдзвонюють. Хто не знає, Служба безпеки кому дзвонила? Кому обдзвонювала? Попереджала, ходили по селу. Було таке? Підтверджуєте? От для того потрібна ініціативна група, для того, щоб це все на корню зарізати, різати. Розумієте?
Це просто, щоб знати, на кого повісити.
Правильно, тому що в будь-якій ситуації повинен бути хтось винен.
Давайте поставимо питання звернення до правоохоронних органів за хімічні відходи і ставимо на голосування.
Давайте ми рішимо ці питання.
Правильно?
Да.